Поблизу Едеси в пустелі спасався один старець. Він стояв на стовпі 49 років. До стовпника прийшов святий Феодор, єпископ Едеський, і в розмові про спасіння душі запитав: «Що змусило тебе, чоловіче Божий, зійти на стовп і стільки років на ньому подвизатися?» Стовпник розповів таке: «Разом зі старшим братом ми пішли від світу ще в юності. Спочатку 3 роки ми провели в монастирі, а потім пішли в пустелю. Знайшли тут 2 печери і оселилися в них, я в одній, брат в іншій. Час ми проводили тут у мовчанні, пості та молитві і сходилися один з одним лише в недільні дні. Таке пустельне життя тривало для мене, однак, недовго. Одного разу ми обидва вийшли зі своїх печер, щоб назбирати злаків і коренів для їжі. Ми були на деякій відстані один від одного, і раптом я помітив, що брат мій зупинився на одному місці, ніби чогось злякався, а потім стрімголов побіг і сховався у печері. Дивуючись, що б це могло бути, я пішов туди, щоб подивитися, що там таке. І що ж, бачу, розсипана велика кількість золота. Недовго думаючи, я зняв із себе мантію, зібрав у неї несподівано знайдений скарб і з великими труднощами приніс до своєї келії. Після цього, не сказавши братові ні слова, я пішов у місто, купив там великий будинок, влаштував у ньому притулок для мандрівників і лікарню, при них заснував монастир, поселивши в ньому 40 монахів. Все це я доручив досвідченому ігумену, дав йому на потреби 1000 золотих монет, іншу 1000 роздав убогим, і потім знову, залишивши світ, повернувся в пустелю до свого брата. На шляху я почав високо думати про себе і засуджувати брата за те, що він не хотів зробити добра зі знайденого ним золота. А коли підходив до печери брата, помисли високомудрування та зарозумілості вже зовсім заволоділи мною. Але в цей час явився мені ангел Божий із грізним виглядом і сказав: «Знай, що все, що ти зробив, не варто стрибка, зробленого твоїм братом через золото, і він незрівнянно вищий і достойніший від тебе перед Богом. Ти навіть не вартий того, щоб бачити його, і це буде до того часу, поки покаянням і сльозами не очистишся від свого гріха». Після цього ангел став невидимим, а я пішов до печери свого брата і справді, на свій жах, не міг побачити його. Багато тут пролив я сліз і навіть від горя і плачу знесилився. Нарешті Господь зглянувся наді мною. Я почув голос, який велів мені йти на оце місце, де я тепер стою на стовпі 50-й рік.
Тут лише недавно я отримав через ангела откровення про повне прощення гріха зарозумілості і гордості, і про те, що я побачуся з братом в обителях небесних. Вислухавши цю розповідь від дивного старця, святитель вклонився йому і прославив Бога, який врозумляє людей і наставляє їх на шлях спасіння.